Вітаю всіх підписників та гостей каналу Таня В'яже. Сьогодні двадцять четверте лютого і до вашої уваги в мене чотири пари шкарпеток, чотири пари готових робіт. В попередніх відео я показувала, які процеси в мене розпочати шкарпеткової пряжі, а сьогодні я вам вже показую кінцевий результат. Перед вами шкарпетки, виконані з пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Пряжа прекрасна. Я полюбляю Alize, полюбляю нею в'язати. Вона гарно лягає в візерунки. Візерунки можуть бути смужечками. В даних шкарпетках були і смужки, і такий невеличкий імітований жакард. До речі, ці шкарпетки ще не прасувались, вони не прийшли в В Т О. Я щойно їх закінчила в'язати. Це у нас пряжа сімдесят шість сімдесят вісім. Метраж вам всім знайомий, це чотириста двадцять метрів в ста грамах. Alize Superwash Comfort Socks. Дані шкарпетки були зв'язані на шістдесят чотири петлі, зв'язані методом Magic Loop. І, і тут я робила п'яточку бумеранг. Зв'язані вони на сорок один сорок два розмір. Наступна пара шкарпеток. Це шкарпетки ось такі. Це прекрасні шкарпетки. Я в них просто закохалася. Наскільки приємно було брати цю пряжу в роботу, наскільки приємно було нею працювати, ви навіть собі не уявляєте. Це також у нас виробник Alize Superwash Comfort. Це у нас сімдесят вісім сорок. Тут у нас також лягає пряжа в смужки. Є смужки з жакардовими елементами, такими фрагментами. І ось тут, наче як твідова пряжа, але тут також, якщо придивитись, вона лягає в жакард. Ці шкарпетки взагалі, вони після прання розпушилися, м'якенькі, такі приємні на дотик, що ви навіть собі не уявляєте. Пряжа просто суперова. Рекомендую. В мене її було два моточки. Ви знаєте, я їх, ці бунтики, перемотала в такі невеличкі клубочки і знов почала в'язати шкарпетки. Мабуть, тут я тільки зроблю резинку однотонною пряжею, а далі буду в'язати всю решту шкарпетки цієї пряжі, і п'яточку, і мисочок. Е, Легко підбирається візерунок. Бачите, дві шкарпетки практично однакові. Практично ось в'яжу їх по кругу Magic Loop, дві шкарпетки разом. Все в мене секції співпадають. І шкарпетки отримую, думаю, класні. І ще навіть, навіть на, е, лишиться ще пряжа. Ще, мабуть, будуть якісь комбіновані шкарпетки із залишків. Е, на минулому, е, коли я знімала минулого разу відео, я казала, що я понаходила свої залишки пряжі, це по декілька моточків, які я в'язала років два назад, і лишились мотки пряжі. На цю пряжу це Alize Artisan, але я не пам'ятаю її артикул, загубилась, на жаль, етикетка, але пряжа, якщо ви візьмете по кольоровій гамі, підберете собі цю пряжу, замовите, також її рекомендую. Пряжа в роботі веде себе ідеально. Ви знаєте, я брала це вже минулого разу я зв'язала одну пару, а це ще дві пари. Правда, тут я чомусь, не знаю, чомусь попробувала взяти, зробити однотонну резиночку. Тут я зробила п'яточку бумеранг, тут я робила резинку два на два і п'яточку підкова, укріплюючу п'яточку підкова. В принципі, і та, і та п'яточка мені сподобалась. Тут я робила без е, клину підйому, але, якщо ви бачите, е, підйом хороший, він не тягне, ножка широка також війде. Е, що я ще хотіла сказати за е, п'яточки. Робила я її, робила я її трошки іншим способом, ніж німецький метод. Планую зняти майстер-клас, як я пров'язую ці двойні петлі при вив'язанні п'яточки бумеранг. Тут у мене п'яточка підкова. Ось отак у мене вив'язується клин. І ось так у мене, бачите, як іде п'яточка. Тут також у мене є невеличкий така таємниця, невеличкий секрет. Тоже планую вам з цим секретиком, таємницею поділитися. Можливо, хтось із майстринь спробує це у своїх роботах. І у мене вийшло за цей тиждень одна пара, дві пари, три пари шкарпеток і четверта пара.
Ці шкарпетки з такої пряжі буде ще одна пара, я їх продовжую. Я вибачаю, що в мене повторюється пряжа з відео в відео, але ж я кажу, що я все, е, хочу це все допрацювати. І е, я думаю, що я потрошку буду під'єднувати е, ці пряжі. Не буду по дві пари в'язати, а, мабуть, буду в'язати по одній парі і додати інші пряжі, інші е, виробники пряжі, і щоб більш була у нас така, скажімо, яскрава е, картинка, коли е, при демонстрації готових робіт. Оцієї пряжі у мене ще лишилось, я перед війною їх закупила дуже багато, тому що в'яжу для захисників і захисниць, то в мене їх ще, мабуть, лишилося три таких ще повних моточки. Це вже у мене оце остання ця пряжа, я ж кажу. І Alize Artisan в мене лишилося отакі ще два невеличких, по двадцять три грами кожний. Це мені не вистачить на готову пару шкарпеток. Я, мабуть, зроблю, також скомбіную там п'яточку, мисочок, не знаю, або з сірої, або з білої ниточки. Ще подумаю. І що я вам ще хочу сказати? Щоб наші відео були цікавішими і більш яскравішими, на наступний тиждень, це вже не на наступний, а на цей тиждень, бо сьогодні у нас понеділок, я планую працювати із пряжею Регія, шкарпеткова пряжа. Ось вона така гарна, синя, голуба, сірий, темно-синій, дуже гарна пряжа. Буду працювати з цією пряжею, хочу зв'язати шкарпетки. Це, якщо я не помиляюсь, Німеччина, Германія, да? Німеччина. Наскільки я не помиляюся, є ще ж вона е, в Румунії, да? Ось така пряжа, чудова пряжа. Так що продовжую процес з Alize Comfort з цієї, почну з цієї пряжі. І ще у мене є отака класна пряжа, з якою я ще не працювала. Це у нас Sox Yarn, це італійська пряжа, але вона у нас, я так зрозуміла, вона йде бабіна, а у нас вона в Україні, ось написано, перематується та пакується в Україні. Спробуємо ще з таких дві яскравих пари шкарпеток отримати. На цьому сьогодні в мене все. Гарного, мирного дня. Дякую за увагу. На все добре. До нових зустрічей!